Привіт, це «Звук у куточку», мене звати Ден, я озвучую містера Біста українською мовою. Якщо ти хочеш підтримати україномовний контент на Ютубі, підписуйся на наш канал, пиши коментарі, звичайно, став лайки, а ми починаємо. Містер Біст – це не тільки легенда YouTube, але й власник деяких з найрозкішніших речей на планеті. Від вражаючих подарунків до шалено дорогих покупок. У його колекції є все. Ось 12 найдорожчих речей, якими володіє Джиммі. 12 місто. Уявіть собі, що містер Біст вирішив побудувати справжнє Майнкрафт-село в реальності. Це не просто якийсь набір декорацій, а справжнє містечко з 6 будинками, кожен з яких був спроєктований для дорослих людей. Кожна будівля виглядала точно так, як у грі, з кубічними формами, блоками, якими можна було насолоджуватися, і навіть деталями, які створювали атмосферу Майнкрафт у реальному світі. Але це ще не все. У центрі села стояв величезний кріпер, символ Майнкрафт, який став справжньою родзинкою цього проекту. Він був створений на замовлення і став головним центром уваги всім, хто потрапляв у містечко. Його розміри вражали, і він виглядав настільки реалістично, що не віриш, що це лише частина ігрового світу. Вартість усієї цієї грандіозної споруди склала 796 тисяч гривень за курсом 2023 року. Це неймовірна сума, адже будівництво таких масштабів неможливо без значних витрат. Але для Джиммі це був не просто проект, це була справжня інвестиція в емоції фанатів. І ось коли містечко стало справжнім хітом серед прихильників містера Біста, він вирішив зробити шокуючий фінал. Всі 6 будинків і сам кріпер були підірвані. Щоб додати епічності, Джиммі використав цілу тонну вибухівки, і результат виявився просто вражаючим. Вибух був такий потужний, що містечко розлетілося на шматки, а глядачі отримали ще одну порцію адреналіну та захоплення від цього шаленого креативного проекту. На 11-му місці авто, яке виглядає так, ніби щойно приїхало з майбутнього. Так, це саме про BMW i8, яким володіє наш улюблений король YouTube містер Біст. Цей гібридний суперкар поєднує у собі швидкий стиль та екологічність. Ідеальна комбінація для Джиммі Дональдсона. Цей витвір інженерного мистецтва обійшовся йому приблизно у 120 тисяч доларів або більше 5 мільйонів гривень. Але погодьтеся, хіба може така сума зупинити людину, яка роздає мільйони доларів у своїх відео? Зухвалі лінії кузова, двері, що відкриваються вгору, і розгін від 0 до 100 км за 4,4 секунди. Все це ідеально відповідає грандіозному стилю життя містера Біста. Каже, що він використовує свій BMW i8 не тільки до поїздок, але й для мотивації команди. Адже що може бути краще надихати на нові божевільні ідеї, ніж шикарний суперкар під офісом. І так для фанатів. Уявіть, що ви виграєте виклик від містера Біста і отримаєте ключі від цього автомобіля. Здається, що тепер усі хочуть приєднатися до цього челенджу. Чи не так? 10-те місце. Містер Біст вкотре доводить, що його ідеї не знають меж. У одному зі своїх проєктів він придбав цілий приватний острів, перетворивши його на арену для одного з найбільш епічних конкурсів.
Замінюючи традиційні локації для змагань, Джиммі вирішив підняти ставки та створити атмосферу справжнього випробування. І що може бути захопливішим для його фанатів, ніж змагання на тропічному острові, де кожен куточок приховує нові небезпеки та несподіванки. Острів, який став сценою для його неймовірного шоу, обійшовся містеру Бісту у 800 тисяч доларів, що еквівалентно 33,5 мільйонам гривень. І хоча це велика сума, для Джиммі це лише частина його інвестицій у проект. Дев'яте місце. Містер Біст завжди залишався вірним своїм корінням, і це підтверджує його рішення придбати кілька будинків у рідному місті Грінвілі, Північна Кароліна. Це місто стало для Джиммі не тільки місцем його народження, але й базою для нього та його друзів. Придбання нерухомості в Грінвілі – це стратегічний крок, адже він забезпечує комфортне життя своїм близьким і співробітникам, створюючи для них стабільне середовище далеко від шуму великого міста. Перший будинок, який містер Біст придбав, коштує 318 тисяч доларів, це близько 13,5 мільйони гривень. І цей дім став основою для розширення його власної нерухомої імперії. Після цього Джиммі придбав кілька інших об'єктів нерухомості в Грінвілі для своєї родини та співробітників. Зважаючи на величезну кількість людей, які працюють з ним, вартість усіх будинків може сягати кількох мільйонів доларів. Чому саме Грінвіл? Це місто має для Джиммі особливе значення. Тут він виріс, і тут залишилися його родина та численні друзі. Він неодноразово говорив про те, як важливо мати близьких людей поруч і підтримувати з ними зв'язок. Придбання будинків у цьому районі дозволяє йому бути ближче до рідних і одночасно забезпечити комфорт і приватність для тих, хто разом з ним працює над його амбітними проектами. Восьме місце. Містер Біст завжди прагне виділятися серед інших, і це чудово проявляється в його колекції унікальних предметів. Одним із найбільш вражаючих є його робочий світловий меч. Справжній артефакт для фанатів зоряних війн. Це не просто сувенір або реквізит для відео, а повноцінний функціональний предмет, створений на замовлення з використанням передових технологій. Ідея створення такого меча виникла під час зйомок одного з його проєктів, коли Джиммі вирішив, що йому потрібен власний світловий меч, не схожий на жоден інший. Він звернувся до спеціалістів, які займаються розробкою подібних речей, і після кількох місяців напруженої роботи йому вдалося отримати меч, який не тільки світиться яскравими кольорами, а й здатен випускати потужні енергетичні імпульси, які нагадують те, що ми бачили у фільмах. Як саме Джиммі отримав цей унікальний предмет? Замість того, щоб купувати готові репліки або колекційні речі, він вирішив зробити щось кардинально інше – створити світловий меч за допомогою найкращих інженерів, технологів і майстрів. Цей процес був дуже недешевим, і хоча вартість не розголошується, можна з упевненістю сказати, що вона вимірюється десятками тисяч доларів. Сьоме місце. Містер Біст відомий своїми вражаючими покупками, і одна з найбільш запам'ятованих – це Lamborghini. В одному зі своїх відео Джиммі вирішив придбати цей ексклюзивний спортивний автомобіль, який є символом розкоші, потужності та швидкості. Ціна Lamborghini варіюється від 200 тисяч до 500 тисяч доларів, залежно від моделі та характеристик. У гривнях це від 8,5 до 21 мільйона гривень.
Така покупка далеко не звична, але для Джиммі це стало ще одним підтвердженням його пристрасті до великих і незабутніх моментів, які він створює для своїх фанатів. Ламборгіні – це не просто транспорт, а емоційний вибух, який він дарує своїй аудиторії. У своєму відео Джиммі не обмежується простою демонстрацією покупки. Він перетворив своє нове авто на частину великого шоу, що вразило як його підписників, так і нових глядачів. Ламборгіні став ще одним елементом, що відображає, що його бажання робити все масштабно, незвично та, без сумніву, дуже ефектно. Шосте місце. Містер Біст продовжує дивувати своїх фанатів не лише великими шоу, але й бізнес-проектами, які змінюють правила гри. Одним із найбільш вражаючих його досягнень став Містер Біст Бургер – віртуальна мережа ресторанів швидкого харчування, яку Джиммі заснував у 2020 році. На відміну від звичайних ресторанів, ця мережа не мала власних приміщень, а використовувала наявні кухні для приготування та доставки бургерів і інших страв. Проект отримав шалений успіх. Усього за 2 роки Містер Біст Бургер став справжнім феноменом. І до 2022 року річний обсяг продажів становив 100 мільйонів доларів. Це приблизно 4,2 мільярди гривень. Унікальна бізнес-модель та ефектна стратегія маркетингу дозволили містеру Бісту швидко охопити величезну аудиторію, використовуючи платформу доставки їжі для взаємодії зі своїми фанатами. Але це ще не все. Прогнозується, що до кінця 2025 року містер Біст Бургер може досягти величезної цифри в 1 мільярд в обсязі продажів, що означає потенціал для звичайного розширення і ще більшого успіху на ринку. Це підтверджує, що проект Джиммі не просто бургерний бізнес, а ціла імперія швидкого харчування, яка здатна стати основним гравцем у цій індустрії. П'яте місце. Містер Біст завжди знаходить нові способи здивувати свою аудиторію. Один з його найбільших бізнес-проєктів Feastables – бренд шоколаду, який стрімко здобув популярність і став важливою частиною його імперії. Джиммі створив цей продукт не просто як ще один шоколад, а як справжній тренд на ринку кондитерських виробів, орієнтуючись на натуральні інгредієнти та високі стандарти якості. Feastables з'явився на ринку з амбіцією стати улюбленим шоколадом не лише серед фанатів Містер Біст, а серед усіх, хто шукає натуральні і смачні солодощі. Продукція швидко набула популярності завдяки ефектному просуванню через соціальні мережі та канали самого Джиммі, який використовує свою величезну аудиторію для просування бренду. І не дивно, що шоколад Feastables зараз доступний у тисячах магазинів по всьому світу. Незважаючи на те, що точна вартість бренду залишається невідомою, аналітики прогнозують, що до кінця 2025 року Feastables може оцінюватись у більш ніж 100 мільйонів доларів. Бренд має всі шанси стати одним з найбільших і найбільш впізнаваних гравців на ринку шоколаду. Четверте місце. Містер Біст завжди прагне перевершити самого себе. І Beast Games, його особисте ігрове шоу, стало справжнім феноменом. Це проект, який змінив стандартні уявлення про змагання на телебаченні та в інтернет-просторі. Витративши понад 100 мільйонів доларів, а це приблизно 4,2 мільярди гривень, Джиммі створив шоу, яке стало справжнім масштабним заходом. Beast Games – це не просто ще одне шоу, це поєднання емоцій, адреналіну та безмежної творчості, яке вражає масштабами і продуманістю. У кожному випробуванні учасники зустрічаються з викликами, що вимагають кмітливості, фізичної сили і сміливості. Глядачі стають свідками не тільки захоплюючих змагань, але й неймовірних спецефектів, масштабних локацій та креативних концепцій. Витрати на виробництво шоу включають не тільки високу якість зйомок і продакшн, а й організацію великих подій та конкуренцій. До речі, всі випуски цього шоу українською мовою можете побачити у нашому телеграм-каналі. Посилання у закріпі в коментарях та в описі до цього відео. Третє місце. Канал MrBeast – це не просто один із найбільших на YouTube. Це справжня медіа-імперія, що впливає на глобальну культуру, бізнес і навіть соціальні тренди. З понад 350 мільйонами підписників Джиммі став не лише найбільшим контент-креатором, але й символом нової ери розваг, де ставки – це не лише гроші, а й життєві зміни. Його відео, де учасники змагаються за величезні суми грошей, не залишають байдужими мільйони людей по всьому світу. І все це завдяки його унікальній здатності створювати контент, який буквально змінює правила гри. Містер Біст заробляє величезні суми через рекламу, спонсорство та партнерство. Але це лише одна сторона його монети. Його справжня цінність в тому, що він вийшов за межі традиційних формул YouTube і став іконою, яка не просто розважає, а й надихає на реальні зміни. Це канал, де конкурси не просто про гроші, а про можливості. Саме тут він створив низку благодійних проєктів, де учасники можуть виграти не лише грошові призи, але й змінити своє життя. Однак є один момент, який більшість не знають. Ще у 2022 році Джиммі отримав пропозиції продати свою імперію YouTube за 1 мільярд доларів. Це була одна з найбільших пропозицій у світі цифрових медіа, але Джиммі відмовився. Чому? Тому що його мотивація була не в грошах. Він зрозумів, що його справжня місія – це не просто заробляти, а створювати можливості для людей та змінювати їхнє життя на краще. Містер Біст відмовився продати свою імперію, бо бачить у цьому можливість створювати ще більший вплив. Канал не тільки допомагає людям, а й підтримує глобальні ініціативи. Наприклад, у 2021 році він запустив проект, де разом з командою відновив 30 мільйонів дерев у рамках ініціативи Team Trees і не зупиняється на досягнутому. Друге місце. Крім свого основного каналу, Містер Біст володіє низкою інших популярних каналів, які приносять не менше прибутку та привертають величезну аудиторію. Містер Біст Геймінг – це канал, де Джиммі і його команда беруть участь у змаганнях з відеоігор, додаючи до них власні випробування та шоу-елементи. Його популярність зростає завдяки інтерактивності та несподіваним поворотам, де кожен епізод – це ще один унікальний експеримент. Ще один канал Біст Реакції, на якому Джиммі і його команда реагують на вірусні відео чи смішні ситуації. Тут він пропонує свіжий погляд на популярні тренди та додає до цього свою особисту харизму. Не можна не згадати і Біст Філантропії, канал, який демонструє благодійні ініціативи Джиммі від роздачі їжі до організації глобальних акцій допомоги. Цей канал показує реальний вплив популярності містера Біста на світ.
Цей проект не лише приносить емоції, а й змінює життя багатьох людей. Ці канали разом складають величезну медіаімперію, яка приносить Джиммі не лише прибуток, але й дає йому можливість експериментувати з різними форматами, залучаючи нові аудиторії та реалізовувати масштабні проекти, що змінюють світ. До речі, улюблені іграшки MrBeast Labs вже в Україні. Встигни зібрати легендарних пантер Джиммі. Ти бачив їх у відео, а тепер вони можуть приїхати прямо до тебе додому. Створюй свої експерименти. А ми повертаємось до першого місця. Історія, пов'язана Джиммі та Ілоном Маском, стала однією з найбільш незвичайних у світі великих бізнесменів і творців контенту. Все почалося з жартівливої пропозиції Джиммі. «Коли ти підеш, я б хотів взяти на себе управління Твіттер». Це прозвучало як проста жартівлива заява, але Маск, відомий своєю неординарністю та готовий до всього, відповідав: «Це не виключено». Це було сказано в легкому тоні, але Джиммі вирішив закріпити момент і залишити це як доказ. Він прикріпив коментар Ілона на своїй сторінці, створюючи своєрідний запис в історії на майбутнє. І хоча багато хто сприйняв це як частину зразкового гумору Маску, таке мале слово не залишилося без уваги. Ілон Маск придбав Твіттер за неймовірні 44 мільярди доларів у 2022 році. Цей крок змінив не лише саму платформу, а й створив нові правила для соціальних мереж. Джиммі, маючи понад 350 мільйонів підписників на своєму основному каналі, також став частиною цієї історії, навіть якщо це жартівлива заява. Але варто згадати, що Маск і Джиммі часто взаємодіють у соціальних мережах, і цей зв'язок між ними може вплинути на те, як виглядатиме майбутнє Твіттер. Чи буде Джиммі дійсно колись керувати цією платформою, хто знає. Проте його участь у таких глобальних проєктах, як X, вже підіймає питання про майбутнє соцмереж і місце в них тих, хто вміє створювати контент, що змінює правила гри. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео, і ти підписався на канал та поставив лайк. Ну і, звичайно, написав коментар, адже ми створюємо це відео спеціально для тебе. Більш того, вже скоро буде багато-багато перекладів основних відео містера Біста. Тож до зустрічі!